Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є паливні баки, оригінальні. Є ось такий пластиковий, коштує він 5750, без горловини. Ось так він виглядає. Також там далі видно звичайні баки. Тут у нас є ось такий за 7000, паливний МТЗ лівий з горловиною металевий. Виробництво МТЗ. Ось такий металевий. Ось такий. Та й ось такий бак паливний МТЗ правий, без горловини. Ось такі. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.